Доброго ранку! Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». З вами в студії Світлана. Цікаво, що ви уявляєте, коли думаєте про твердий сир, коли чуєте ці слова? Мабуть, рум'яну апетитну піцу з сиром, що тягнеться, або лазанью. А чи часто сир у тому чи іншому вигляді з'являється у вас на столі? Сподіваюсь, що дуже рідко, а то й взагалі відсутній. Якщо так, в такому разі ви відрізняєтесь від більшості людей, які полюбляють тверді сири і споживають їх мало не щодня. І факт в тому, що сир дійсно дуже популярний у всьому світі. Я читала, що за 14 років в Америці вживання сиру збільшилось вдвічі. Чим викликана така популярність сиру? Справа в тому, що, як і всі молочні продукти, сир містить казеїн, тобто протеїн, який під час травлення розщеплюється і утворює опіати, які називаються казоморфінами. У сирі казеїну набагато більше, ніж у молоці, морозиві чи вершковому маслі, що і робить його здатним формувати тягу до сиру. Вчені виявили, що у склад сиру входять і інші речовини, а також багато гормонів та інших хімічних речовин, функції яких ще навіть не вивчені до кінця. Крім того, стандартна 56-грамова порція сиру містить не менше 15 грамів жиру і 200 калорій, тобто 70 калорій складає ворог талії – молочний жир. Причому це не просто жир, а найшкідливіший його різновид, оскільки більшість жирів у сирі – це насичені жири, які збільшують рівень холестерину в крові і ризик закупорки артерій і серцево-судинних захворювань. До речі, холестерину в одній порції сиру міститься близько 50-60 грамів, тобто стільки ж, скільки у яловичому фарші. Але слід ще сказати, що це не простий холестерин, а окислений, оскільки сири часто вистоюють і при цьому холестерин окислюється, а саме окислений холестерин добре прикріпляється і відкладається на стінках кровоносних судин. Крім холестерину, в сирі міститься багато солі. 60 грамів цього продукту містить від 350 до 900 міліграмів солі, в залежності від його сорту. Добре відома пагубна дія солі на кров'яний тиск. Якщо ж людина страждає артритом або мігренню, то їй просто життєво необхідно відмовитись від твердого сиру. Ретельні дослідження показали, що близько 20-60% випадків ревматоїдного артриту пов'язані з дієтою, а сир та інші молочні продукти виявились найчастішими винуватцями цього тяжкого захворювання. І проблема зовсім не в молочному жирі. Очевидно, симптоми недуги проявляються як реакція на молочні протеїни. Тому полегшення принесе лише повна відмова від молочних продуктів, в тому числі і знежирених. Нема потреби миритися з болем чи іншими симптомами. Лише втеча з сирного полону раз і назавжди принесе вам довгоочікуване звільнення від хвороб. Тож обмежуйте його споживання, а я ж бажаю вам здоров'я. До зустрічі!